Україна – це держава, яка протягом усієї своєї історії боролася. Боролася за волю, за щастя, за незалежність. Наша історія сповнена різними подіями, як щасливими, так і трагічними. Та в основному події минулого залишили гіркий слід в пам'яті народу. Не одне лихо спіткало нас – війни, голодомор, пригноблення українців-великомучеників, які не втратили віри і йшли вперед до мети. Сотні тисяч полеглих заради кращого життя, за країну, за волю, за нас. Хто ж вони, борці за щастя, за добро, за мир? Це ті люди, що землю українську любили більше за власне життя. Але історія пам'ятає тільки найвідоміші імена. А скільки їх, отих борців, безіменних, маловідомих, ніким не згаданих, завчасно полеглих, скалічених. Та чи були вони героями? А вже ж, бо боротьба – це завжди для мужніх, відважних, патріотів. Нам є ким пишатися. Ми маємо багато прикладів з нашого минулого та сьогодення, коли українці масово підіймалися на збройну боротьбу за право на свободу та ідентичність. У літописі українських земель є славний період козаччини, який тривав майже 300 років. Ми – нащадки вільних, мужніх і незалежних козаків, головними принципами яких були свобода і рівність. Протягом кількох століть українські козаки стерегли кордони, воювали, захищаючи не лише власні інтереси, а й інтереси інших країн. Козацькі загони були бажаною підмогою і у польському, і у французькому війську. Воювали на суші і на морі. Про славетні бої і походи козаків, про їх сміливість, відвагу і винахідливість ходять легенди, бо вони були неперевершеними майстрами військової справи свого часу.
Для українського народу козаки-запорожці були і залишаються уособленням кращих людських якостей, символом незламного національного духу, прикладом для наступних поколінь. Козацьке прислів'я говорить: коли всім народом дмухнути, то ураган буде. Саме з такими словами козаки починали свою боротьбу проти поневолювачів. І через 4 століття знов наш український народ дмухнув в сторону зла, фальші і лицемірства. У ХХ столітті козацькі традиції наслідували борці за незалежність України, Українська повстанська армія. Вона прагнула відновити українську державність у час, коли світ був охоплений Другою світовою війною, а на землях України два тоталітарні режими, комуністичний і нацистський, коїли масові злочини. УПА була єдиною у тій війні армією, яка ставила собі завданням захист українців, а головною метою проголошувала створення незалежної української держави. Давнє героїчне минуле тісно поєднане з героїчним теперішнім. Сучасні воїни, що стоять на сторожі свободи українського народу, є продовжувачами козацького роду та героїв УПА. Для українців боротьба проти російської навали – це боротьба за майбутнє самого українського народу. Зараз триває війна. Зараз триває такий урок, який важко забути на все своє життя. Навряд чи його забудуть ті, на чиїх очах гинули їхні родичі, або ті, хто отримував скорботні звістки про загибель близьких під час бойових дій, хто шукав притулок від бомбардування та обстрілу, інстинктивно здригався, почувши віддалений вибух чи рокіт літака, їхав зі своїми дітьми з рідного місця в невідому далечінь чужих країн, як біженець. За час повномасштабної війни президент Володимир Зеленський присвоїв близько 300 українцям та українкам звання Герой України. Це найвищий ступінь відзнаки в нашій державі, який надається за здійснення видатного героїчного вчинку або визначного трудового досягнення. Серед героїв, які захищали і віддали своє життя за свою землю, за свою державу, за її непорушні кордони, є і наші земляки.
Клевчук Іван, Комар В'ячеслав, Шевченко Олександр, Кучменко Єгор, Васецький Юрій, Дунда Євген, Хмара Євгеній, Лесів Олег, Кияновський Юрій, Брага Олександр, Маліборський Сергій, Лосів Віктор, Закревський Костянтин, Сметанін Андрій, Рой Владислав, Цикало Микола, Дейнега Максим, Сирота Богдан, Панченко Віктор, Дикуша Сергій, Бондаренко Сергій, Рябець Сергій, Василенко Олександр, Грудєв Геннадій. Пам'ятаємо кожного, всі вони гідні називатися героями. Імена наших героїв, подвиги українських оборонців будуть збережені і будуть відомі не лише нашому народу, а й усім у всьому світі, хто цінує свободу і хто ніколи не підкориться будь-яким загарбникам. Подивіться в очі наших полеглих воїнів. У них написано: «Ми переможемо, Україна переможе». І таких героїв сотні тисяч, нам є ким пишатися. Дякуємо вам за мужність, незламні герої України.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без пуль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Ти там стоїш, щоб сльози матерів не ллялись. Хоч рідна мати плаче уночі, вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні такі, як ти, багато. Всі вони герої молоді, тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь, одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.